Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Якщо уявити, що Україна – це конкретна людина, то зараз вона в стані стресу. Але, як і кожна людина, ціла країна на стрес реагує по-різному. Хтось сміється, хтось плаче, хтось не може не думати про те, що є поранені, є ті, хто зникли безвісти, є ті, хто гине, є ті, хто захищає Україну. А хтось розуміє, що не можна тільки плакати, не можна лише сумувати, а, наприклад, діти можуть радіти, і це абсолютно нормально. І батьків деяких обурює, наприклад, що пісня «Плине кача», пісня, від якої плачуть усі українці, звучить у деяких школах під час шкільних свят. Чи мають діти плакати, коли дорослим важко? Це привід до цієї розмови, і тему ми формулюємо так. Чи доречні веселощі в країні, де ще не закінчилася війна? До студії ми запросили Сніжану Єгорову, телеведучу, актрису. Вітаю вас.
Вітаю вас, Ірина.
І Маруся Звіробій, командир 11-го запасного батальйону ДУК «Правий сектор», людина, яка керує Марусиним полігоном, теж у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Долучайтеся до нашої розмови, кажіть, що ви думаєте з цього приводу. 044 490 30 74 наш студійний телефон. А я скажу, чому я обрала цю тему. Сніжано, ваш пост в мережі Facebook спровокував цілу бурю дискусій, а ви реагували, зокрема, на те, що діти не можуть перебувати у стані суму і печалі. Як ви зараз дивитеся, от вже в контексті тієї дискусії, тих звинувачень, які прозвучали на вашу адресу, змінився погляд на ситуацію?
Абсолютно не змінився. По-перше, не мій пост, а пост мого чоловіка, який перекрутив абсолютно зміст цього посту, він збурив певну спільноту. Справа в тім, що я в своєму пості написала, що я б хотіла, щоб наші діти були щасливі. Це мої сподівання. Я думаю, що кожна мати хоче, і заради цього, власне, ми виборюємо щасливе майбутнє сьогодні для наших дітей, щоб наші діти були щасливими, посміхненими. Бо в моєму житті протягом останніх 3 років відбувається дуже багато подій, але ви розумієте, в мене є Професійна особливість. Ми люди, які не заробляємо на війні, і ми не можемо спонсорувати і не можемо підтримувати війну в будь-якому стані. А я, як людина, яка свого часу достатньо серйозно ставилася до своєї професії, я обрала ніколи людей не заводити в ті тенета, в які б я сама не пішла. Я хочу сіяти лише позитивні емоції, створювати гарну атмосферу і дарувати радість і щастя. Я хочу, щоб мої діти і всі інші діти в цій країні жили своїм дитячим життям.
А купувати ліки для поранених чи там допомагати тим, хто втратив батьків на фронті, це стимулювати, підтримувати війну у вашому розумінні?
Бо є... Ви знаєте, я вважаю, що так. Я вважаю, що так, є певні організації, інституції, які повинні відповідати за всі дії, які вчиняє держава. Дійсно, ми є частиною цієї держави, ми є частиною спільноти, і кожна людина повинна обирати свій шлях, те, що вона робить найкраще. Знаєте, для мене, наприклад, Україна і всі ми, люди, що живуть зараз тут, ми як один єдиний організм. І, знаєте, є червоні кров'яні тільця, а є білі кров'яні тільця. І якщо, наприклад, військовий конфлікт – це є проблема і хвороба, то білі кров'яні тільця – це люди, що готові в цьому брати участь і позбавлятися.
Ви червона.
Я червона.
А тоді, я так розумію, що Маруся з білих.
Я з білих.
Маруся, ваша реакція. От батьки кажуть, що шокувало їх, коли пісня «Плине кача» звучала під час 1 вересня. Як ви ставитеся до такої реакції?
Ну, «Плине кача» – це, можливо, перебір. Гімн України був би от якраз. А він достатньо патріотичний. Я не думаю, що дітей треба так жорстко грузити такими асоціаціями. Ну, це дуже така болюча штука. І наші діти теж дуже переживали і за часів іще Майдану. Для них вже це багато означає. Для них буде гімну України досить. «Плине кача» – це наша доросла справа, ми маємо її завершити. От, у мене багато думок викликає те, що зараз сказала Сніжана, тому що я зіштовхнулася з ситуацією, мені б дуже хотілося б жити в державі, в якій війною можуть займатися військові, і ми за це будемо спокійні, тому що у нас військові навчені, вдягнені, підготовлені, і вони можуть дати гідний опір нашому ворогу. Ми цього не побачили, і на зараз так само складна ситуація з цим, як і була. Тому, власне, от мені, жінці, довелося зробити полігон просто на пустому місці, тоді, коли в нас почали анексувати Крим.
Тому що і були у нас військові, які от і зараз кажуть, що вони не розуміють, чому ми віддали цю територію, вони могли би її боронити тоді. Не було таких проблем. Це зараз як боронити Донбас, про Крим, до речі, ніхто взагалі вже не згадує. Кажуть, Кличко вже зошити повидавав, де Україна без Крима, там хай по інтернету.
Не знаю, не бачила, але ви йдете від теми. Марусь, дозволите? У нас є слухач, він чекає.
Да.
Давайте послухаємо запитання.
Давайте, конечно.
Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Добрий вечір. Олена, Київ. Знаєте, є червоні, є жовті, тобто, а я плазма. Є ще вода в крові і плазма. Так от я плазма. Зараз поясню. Україна має співати нову пісню. Діти мають радіти і знати, що ми переможемо. Саме це тил такий, який варто охороняти. Там, де росте квітка, квітка раю. От без цього ми просто не зможемо перемогти. І тому дітям, всім, у кого є дитина, чи дорослі це, хай радіють і співають нову пісню. І дякують Богу за ці труднощі. Потім ви зрозумієте, велике на відстані видно, ми переможемо і все буде дуже-дуже добре. І дітям радість і впевненість в перемогу.
Дякую вам за добрі слова. Просто як зробити так, щоб не було цієї суперечності і конфлікту, який може призвести до того, що люди, які можуть разом щось робити корисне, стають ворогами чи супротивниками, хоча в нас ворог десь в іншому місці.
А в нас люди живуть різним життям. От зараз жіночка, яка так натхненно говорила. Я, звісно, ви мама, Сніжана мама, я мама. І наших дітей ми намагаємось, ну, ми маємо таку, слава Богу, можливість їх трошки від цього жаху оберігати і робити, ну, їм. Вони не повинні плакати щодня, тому що в нас таке відбувається, знову ж таки, це доросла справа. Але отакий би...
Ви знаєте, Маруся, мені здається, що те, що ми говорили поза лаштунками ефіру, варто все ж таки сказати. Я була шокована і приємно, напевно, і навіть здивована, як ви взагалі живете, тому що в Марусі, це для наших слухачів і глядачів, є дитина, якій півроку, яка народилася на полігоні, і Маруся разом з чоловіком виховує цю дитину в таких умовах. От мені, наприклад, цікаво, як жінка, до цього ставиться, як це розділити саме в цих умовах.
Мене підводить відчуття відповідальності аж занадто, ну, я так рахую. Може, і не треба було. Але, до речі, якби у нас була нормальна армія, мені можна було піти варити борщ, я би так і зробила. А те, що я спостерігаю, я бачу, що деякі речі я просто здатна зробити краще, ніж деякі хлопці в нашій армії, чим я, власне, і займаюся. І доки я не побачу, що вони складуть мені нормальну конкуренцію, я свою справу не закінчу.
Але
Якби отакий, хвилиночку, коментар, от як зараз прозвучав, да взяти б десь таку гарну жіночку з Донбасу, чиї діти зараз там ось сиділи, хлопці витягували з Донецької області, з завалів, наші теж біля Маріуполя, воно хлопчик прибіг, За згущенкою. От якби отака мама от зараз би нам позвонила, от де конфлікт, розумієте?
А ну, дізнаємося зараз. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, звідки ви?
Доброго вечора. Цікаво, ви підняли тему. Ну, власне, з приводу хочеться сказати репліку, теж читала пост Сніжани. Багато над це думала і хочу сказати, що якби вона, наприклад, ну чи людина, яка займає таку позицію, як вона, справді була просто проти війни, вона б принаймні організувала, вона б сказала: я не допомагаю армії, але я, до прикладу, допоможу діточкам переселенців, щоб вони пішли в школу. А так вона виховує своїх, ви, пані Сніжана, виховуєте своїх дітей для щастя, але ви виховуєте їх без совісті і без вдячності. Дякую.
Дякую вам, шановна україночка, що ви так швидко все моє життя, 43 роки мого життя і всіх моїх 5 дітей, і всі мої надбання перекреслили. Саме через це ми знаходимося у стані війни. Бо ми можемо говорити про інших, а самі ховаємося, якщо що, знаєте, за невідомими обличчями і невідомою якоюсь позицією. По-перше, ви читали лише один піст мій, а по-друге, ви читали перекручення. Тобто ви реагуєте на те, що вам говорять журналісти, і вони вже вам вкладають таку думку, яку ви зараз висловлюєте. Справа в тім, що я дійсно допомагаю дітям народжуватися. Я досить таки серйозно і довго, ще до того, як почалися всі події в Україні, займаюся тим, що збираю кошти на медичне обладнання, якого не вистачає в пологових будинках, дуже багатьох...
І це добра справа, правда?
Добре, знаєте, просто, знаєте, Ірино, я б не хотіла зараз виправдовуватись.
А скажіть мені, будь ласка, а ви це робите, тому я думаю, що вас почули те, що ви сказали, і почули те, що ви робите. А я пропоную сказати ось що. На вашу думку, ось те, що відбулося 31 серпня, коли в центрі Києва, на Михайлівській площі, прийшли воїни, які прощалися зі своїми побратимами і згадували тих, хто загинув у Іловайському котлі, а поруч на Софіївській площі відбувалося спортивне свято. Спорт – це дуже добре, це дає можливість бути здоровими і жити активним життям. Чи це нормально, хочу я вас запитати, Маруся?
Ні. Дивіться, на Майдані 2 місяці в мінус 20 морози простояли люди, ну це довго, як для такого морозу. І вистачило їх так надовго тільки по тій причині, що у нас співали на сцені. Є співаки, вони хотіли підтримати, там були патріоти-співаки, але хочу їм сказати, що така штука грає, ну, погану роль. Є така технологія для того, щоб маси трошки розслабити, щоб вони не йшли в наступ. От у нас використовувалось тоді дві їх, і зараз вона використовується. По-перше, треба включити музику.
Це трошки людей відволікає, вони стають не такі агресивні і менш здатні йти в якісь наступи. По-друге, треба кормити їх якимись обіцянками. Всі ми пам'ятаємо, якими обіцянками нам кормили, ходили, домовлялися. Зараз відбувається абсолютно те саме. Зараз по телевізору, ну, я не знаю, я його не дивлюсь. Я якось для себе задалась питанням і знайшла там аж 10% про, ну, в новинах в основному. Багато шоу-програм. Та й не, наче ж не можна сказати, що ну, цього зовсім не треба. Але я вибачаюсь, у нас дуже багато хлопців гине. Має бути війни трохи більше в свідомості людей і трохи більше подаватися цієї інформації.
Цікава ваша думка, тому що це ваша професійна сфера. Як ви думаєте, той контент, який є на телебаченні, він є адекватним до ситуації, яку зараз має Україна?
Я не можу говорити про все телебачення, тому що кожен канал, який ми бачимо в українському просторі, він комусь належить. Більш того, він відповідає певним великим інтересам великого бізнесу. Тому я особисто дуже багато років тому вирішила для себе, що я ніколи не буду створювати ілюзій для людей за допомогою своєї професії.
Якби була можливість Сніжані Єгоровій створити телеканал, який би він був, яка б там була тональність, які програми ви б робили?
Я можу сказати, що всі ті проекти, в яких я брала участь так чи інакше, я робила це свідомо. Я вже багато років звертаюся до різноманітних телеканалів з благанням розмовляти з людьми. Тільки зараз, коли розпочалися ці конфлікти, розпочалися якісь ток-шоу, люди стали говорити, домовлятися і не волати про свою позицію, і не битися в студіях. Я б хотіла, щоб все ж таки ми говорили про ті проблеми, які кожного з нас штовхають на ці військові конфлікти. Тому що навіть на Майдані я спостерігала дуже серйозно за цими подіями, кожна людина стояла за свою Україну. І проблема, власне, полягає у тому, що всі сподівалися про щось одне, а коли вже вибороли право і віддали, так би мовити, людям, які б мали ці проблеми вирішувати, ці люди почали вирішувати свої проблеми. От, власне, це і є дисонанс між людьми і їхніми благаннями, їхніми сподіваннями і владою, яку обирають ці самі люди.
Але Маруся Звіробій не образилася на те, що відбулося, а почала працювати далі.
Ну, по-перше, я вважаю, що от ілюзія, за яку ви, Сніжана, кажете, зараз, це саме відсутність інформації, дуже мала кількість інформації про те, що відбувається на фронті. Уявіть собі, якби народ тримався, от народ там на Майдані, він все-таки тримався в фокусі. Вони кожен, моя мама з усім колективом, з яким вони працювали, вони щовечора після роботи несли туди бутерброди. Вони трималися в фокусі, і саме тому лише там за 2 місяці Всі, взагалі-то всі вийшли Януковича зняти тоді. Тобто там починалося про Європу щось було, про Україну, а всі були вражені саме після дій нашого колишнього президента. І тоді, я пам'ятаю, по палаткам ходили, всіх запитували, всі хотіли зняти цю людину, тому що не можна так ставитись до народу. От, і вони це зробили, бо вони були весь час в фокусі. А в нас зараз фокус розсіюється. І хочеш про війну щось почути, шукай новини. А так, безліч російських серіалів, така кількість на телебаченні, це, ну, це так не можна. У нас же
Я в цьому абсолютно з вами, Марусю, згодна. До речі, я хочу сказати, що якраз новини, вони, ну, це занадто величезна кількість цих подій, причому вони всі несуть якийсь негативний контекст. Якщо б дійсно були проекти, програми, які б розповідали про таких людей, як Маруся, як вони живуть в цьому всьому, що вони думають, як вони усвідомлюють, яке в них особисте життя.
ви вклали свої 5 копійок <laughs> в плюс телебачення.
Тобто, бачите, нам...
Особисте життя Марусі вона не захотіла сама говорити. Я вас перебила, даруйте, бо а ви сказали, у нас є слухач. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо, чуємо.
Доброго здоров'я усім. Ігор з міста Ромни, що на Сумщині. Я б хотів сказати, що життя завжди продовжується. У нас немає воєнного стану. І давайте згадаємо Черчилля. Він же, власне, вів війну не заради війни, а для того, щоб відбувалися і культурні події, і наукові події, і багато чого іншого. От. Ну, а влада повинна все-таки якось більш адекватно реагувати на це все, підтримувати через телеканали населення. Ну, і оце це перше. І друге, два короткі зауваження. По-перше, я дуже довго очікував, а по-друге, от ваша програма «Ми разом» і та програма «Радіо Свобода», яка після 7:30 зранку виходить, вони фактично дублюють одна іншу. Якусь з них треба скасувати, тому що Радіо Свобода втрачає свою інформативність. І повернутися.
Єдине, що дякую вам, що не дублюється місто Суми, тому що ви, по суті, запускаєте його в наш ефір. То ми, готуючись до ефіру, підготували сюжети. Ольга Коренєва розпитувала ваших земляків, чи доречні веселощі в країні, якщо ще війна не закінчилася.
Сумам 360 років відзначали майже тиждень. Разом із ярмарками, спортивними змаганнями та концертами в програмі заходів було й відкриття меморіалу загиблим в АТО.
Сьогодні річниця масової загибелі військовослужбовців 27-го реактивного полку.
В день наймасштабнішого святкування поряд із сувенірними наметами стоять і волонтерські. Тут збирають гроші та плетуть маскувальні сітки. Сумчани охоче долучаються до допомоги. Втім, святкового настрою не поділяє учасник АТО Ілля.
Таке чувство, що другий мир, і в нас в стране нема війни. Вони должны хоть понимать, що там действительно війна, там погибає дуже багато народу.
А от волонтер Дмитро впевнений, моральна підтримка необхідна не лише бійцям, а й мирному населенню. Адже хто тоді допомагатиме військовим і на чому взагалі триматиметься держава?
Ну, из-за того, что война, все, жизнь кончилась. Давайте, ну, черные паранджи все наденем, будем ходить и плакать. Так и на работу ходить не надо, траур. В траур ничего делать нельзя, надо плакать.
Вину свою, ну, как бы не подкармливать ее и не выпадать в ту другую крайность, что вокруг ничего не происходит. То есть это могут быть волонтерские какие-то проявления вот этого. То есть мы так канализируем тревогу свою, мы что-то делаем, и мы остаемся в моменте принятия этой реальности, вот такой, как она есть, что там война, и мы здесь, ну, как-то должны жить с этим.
Міський голова Сум запевняє, цього року День міста не розвага, а демонстрація сусіду-агресору, що сумчан не залякати. До того ж, надмірних веселощів на заходах немає.
Ми сьогодні не святкуємо, а відзначаємо. І сьогодні під час урочистих заходів ми не співали якісь розважальні пісні, ми нагороджували членів сімей загиблих. Ми вшановували пам'ять тих, хто пішов з життя, боронивши нашу землю.
Втім, відзначення таки завершилось святковим концертом з розважальними піснями. Ольга Коренєва, Суми. Ми разом.
Десь між цими контрастами знаходиться істина. Як її знайти, Марусю? Ваша порада на завершення.
Я думаю, на такі питання мають <clears throat> відповідати люди, які потерпають найбільше зараз в нашій державі, це бійці. А бійців треба частіше показувати, як вони живуть, чим вони живуть, як вони виживають, як виживають поранені. А зараз всі ці, не має бути такого контрасту. От починався цей репортаж прекрасно. Ну, це була, до речі, золота середина аж до останніх кадрів. Тому що останні кадри, ну, якщо я поставлю себе на місце будь-якого мого хлопця, який зараз там сидить в окопі, зараз прохолодно вже на вулиці, знаєте, Йому не сподобаються ці кадри, тому що це неповага. Він відчує, що це до нього неповага, що за нього забулися, що тут все нормально, це у нього там війна, а у нас її немає. Просто треба пам'ятати за цих людей, які там за нас стоять, і робити так, аби, ну, їм не було образливо. Не значить, що ми маємо в паранджі ходити, але треба за це пам'ятати.
Дякую вам. Сніжана, ваше слово.
Ви знаєте, що б я зараз не сказала, власне, все буде, напевно, щось посередині. Тому що я вважаю, ну, я для себе обираю. Кожна людина обирає для себе своє. Ну, от жінка, Маруся, красива, гарна, народжує дітей на полігоні, займається війною, тому що вона жінка, бо вона краще вміє це робити за чоловіків. І в неї є материнський інстинкт до тих бійців, яких вона охороняє, тому що це теж чиїсь діти. Я проти того, щоб будь-які діти в нашій країні знаходилися в окопах. Я вважаю, що дорослі люди, якщо вони такі є, вони повинні вирішити ці питання шляхом переговорів. І влада так само, це дорослі над своїм народом для того, щоб вирішувати ці питання шляхом переговорів. А що стосується волонтерських дій і зборів ліків, я вважаю, що все це можна робити. Якщо людина відчуває цей поштовх, то вона повинна це робити обов'язково. Але дітей, малих дітей, моїх чи будь-яких, до цього не можна залучати. Це шлях в нікуди, тому що дорослі люди, які пройдуть війну, вона скінчиться і почнеться мир. Вони полюблять, вони народять своїх дітей, вони, можливо, забудуть гострі моменти, але вони вже будуть вражені цією війною. Я не хочу, щоб наші діти були вражені від самого початку свого життя.
Тоді тут на це немає ради, оскільки Україна переживає війну, і війна все ще не закінчилася, оскільки є ті, хто зник безвісти, є ті, хто у полоні, є ті, хто зараз поранений, і є лінія розмежування, яку бійці називають лінією фронту. Маруся Звіробій і Сніжана Єгорова були у програмі «Ми разом». Дякую за солідарну жіночу позицію і за те, що і білі, і червоні кров'яні кільця підтримують один організм. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». На все добре.